Як все біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Ось така я, зимонька, зима. Добрий ранок, малята. А чи ви знаєте, що буває взимку? Зараз ми дізнаємось про це. Уважно роздивіться зображення та вирішіть, чи буває таке взимку, чи ні. Якщо буває, плескайте у долоньки, якщо ні, тупайте ніжками. Починаємо. Взимку іде сніг. Взимку всюди радісно співають пташки. Взимку діти ліплять сніговика. Взимку зеленіє трава. Взимку можна засмагати. Взимку холодно. Взимку йдуть часто дощі. Взимку з дерев сиплеться листя. Молодці, я бачу, ви знаєте, що буває взимку. А зараз дізнаємось, чи знаєте ви, як сховатися від морозу? Щоб морозець не щипав вуха, треба одягти шапку. Щоб не замерзли ноги, треба взути так, чобітки. Щоб не мерзла шийка, треба одягнути шарфик. Щоб не замерзли руки, треба одягнути так, рукавички. Ой, а ось прибігли діти, а в них рукавичок немає. Малята, пропоную кожному з вас прикрасити рукавичку і подарувати діткам. Але спочатку виконуємо пальчикову гімнастику.
Рукавичку надеваем, ля, ля, ля. Большим пальчиком киваем, да, да, да.
Если вдруг замерзнет он, мы быстрее его потрем. Если вдруг замерзнет он, мы быстрее его потрем. Где ты, пальчик, покажись, ля, ля, ля. Вместе с нами веселись, да, да, да. Рукавичку мы снимаем, с нашим пальчиком играем. Рукавичку мы снимаем, с большим пальчиком играем.
Ну ось, а тепер будемо прикрашати наші рукавички. Для роботи нам знадобиться шаблон рукавичок, клей, вата, серветки та будь-яке оздоблення на ваш смак. Починаємо! Які чудові у вас вийшли зимові рукавички! А зараз пропоную не гаяти часу, вибігти на вулицю, подарувати рукавички своїм друзям та зліпити снігову бабу, пограти в сніжки. Гарного вам зимового відпочинку! До побачення!